У світі є сотні телешоу, і майже кожна приховує свої брудні секретики. Усі вже знають, на холостяку немає кохання, зате є сценарій та психологи, які направляють думки дівчат у потрібне русло. У топ-моделях усім відверто байдуже на твої модельні здібності. Головне, щоб ти робила яскраве і скандальне шоу. А у супермамі це взагалі не битва материнських здібностей, а битва понтів. Хто голосніше крикне і дорожчий ремонт покаже. А от всесвітньо популярний майстер-шеф завжди ніби залишався осторонь усіх скандалів. Ну а що тут може бути не так? Дорослі люди готують страви. Здається, найменше зло серед усіх проєктів. Але саме там, де ви чекаєте тепла і затишку, найчастіше ховається справжній треш. Тож сьогодні ми з вами розберемо всі таємниці майстер-шефа і дізнаємось, що так старанно від нас приховували багато років підряд. А поки я кажу вам приємного ранку, дня та приємного вечора. Мене звати Аня, а ви на каналі Приємний вечір. Цього разу я буду вас просити підписатись на мою нову сторінку в інстаграмі. А чому на нову, запитаєте ви? Що ж зі старою не так? Як виявилося, що деякі люди в Україні, що вчиняють незаконну діяльність, не дуже люблять, коли їхні секретики випливають назовні. Тому на мене було вчинено дві кібератаки. Одну ми змогли відбити, а друга прилетіла вже за пару днів після першої, і мені просто знесли Інстаграм, Фейсбук, Тредс, і я навіть отримала ще блок по Device ай ді, тобто я не можу зі свого телефону в додатку зайти на будь-яку сторінку в Інстаграмі. Люди, які на мене вчиняли ці кібератаки, вирішили використати найжорсткіші і такі найбрудніші способи, тобто кинули на мене скаргу за найсерйознішими звинуваченнями, які тільки можна придумати у соцмережах. Ну і тому я маю зараз серйозні бани, хоча в мене в Інстаграмі не було за весь час жодного порушення. Знаєте, я не можу сказати точно, хто це зробив, адже ми з вами за останній місяць викрили безліч порушень. І, чесно кажучи, ця ситуація для мене дуже неприємна та капець як розчаровує. Виявляється, що заблокувати людину – це справа однієї хвилини, а розблокувати сторінку можна лише за великі гроші. Одне агентство назвало мені суму в півтори тисячі доларів за повернення аккаунта. Зараз я займаюсь питанням повернення сторінки все ж офіційним шляхом, і тут шанси у мене приблизно нуль. <laughs> Тому якщо з вас раптом хтось працює в мета, то напишіть мені, будь ласка, в Телеграм або на робочий Інстаграм. І також я хочу окремо вам подякувати за підтримку, тому що, напевно, я вперше за всі роки ведення цього блогу відчула, що наскільки це важливо мати аудиторію, яка стоїть за тебе, яка завжди докопується до правди і любить докопуватись до правди. І я зараз впевнена, що ми з вами все робимо правильно, адже нашого з вами впливу і ваги слова реально бояться. Тож хочу подякувати за те, що в мене є. Я дуже сентиментальна була ці дні через вашу підтримку. І, коротше, приходьте на новий аккаунт, буду рада вас там бачити.
Усі зараз говорять про український майстер-шеф і головного суддю Ектора Хіменеса Браво. Тож я вирішила, а чому б взагалі не подивитись на усю франшизу? І тут, знаєте, відкривається сюрприз. У кожній країні, де йде це шоу, вистачає своїх скандалів. Про українську адаптацію самого Ектора ми обов'язково поговоримо, але спочатку давайте з'ясуємо, що це взагалі за франшиза і чому кулінарія раптом перетворилась на шоу з інтригами, драмами і навіть судовими позовами. Тож, Майстер-шеф – це кулінарне реаліті-шоу, яке стало однією з найуспішніших телевізійних франшиз у світі. Його батьківщина – це Велика Британія, де ще у тисяча дев'ятсот дев'яностому році стартував оригінальний проект. Тоді він виглядав взагалі доволі просто. Учасники готували страви, а журі вирішувало, хто з них найкращий. Але справжній бум стався після дві тисячі п'ятого року, коли шоу перезапустили у сучасному форматі МастерШеф Goes Large. Там уже додали більше драми, видовищні конкурси, випробування на швидкість і креативність. Тобто зробили ідеальний баланс кулінарії і бізнесу. А цей формат настільки зайшов глядачам, що дуже швидко його почали купувати інші країни. І сьогодні МастерШеф має понад шістдесят адаптацій по світу – від США і Австралії до Індії та України. Напевно, саме австралійську адаптацію можна назвати найуспішнішою, бо саме вона у дві тисячі дев'ятому році зробила із МастерШефа справжній культурний феномен. Під час прем'єри шоу дивились більше людей, ніж футбольні матчі чи політичні дебати. У пікові моменти понад два мільйони австралійців вмикали кожен епізод. Для країни з двадцяти п'ятьма мільйонами населення, ну це реально шалена цифра. США теж побили усі рекорди, але там фішка трошки в іншому. Американський МастерШеф стартував у дві тисячі десятому, і його обличчям став легендарний Гордон Рамзі. Якщо в Австралії шоу будувалось на підтримці, натхненні, то у США ставка була на емоції, конфлікти, які реально більше нагадували фільми про гладіаторські бої.
What are you?
An idiot sandwich.
Idiot sandwich what?
An idiot sandwich, Chef Ramsay.
Fucking bass is fucking raw! Fucking dog, just ice fucking cold. Dress me a fucking salad!
Третім по популярності можна якраз назвати британську версію МастерШеф. І отут якраз одразу обговоримо дуже і дуже гучний скандал, який буквально зараз розгортається в Британії. Джон Торот, головний суддя проєкту, який понад двадцять років був обличчям шоу на каналі бі бі сі, вирішив, що настільки сповнився авторитетом і важливістю, що може дозволити собі навіть расистські висловлювання. Взагалі, якщо ми подивимось так глобально, то у світі дуже гостро реагують зараз на подібні заяви. Тож, коли інформація про інцидент просочилась у медіа, бі бі сі не стала замовчувати ситуацію, одразу почалось офіційне розслідування.
Ми ставимося до цього серйозно. Це своєрідне перезавантаження, коли ми переконуємося, що люди дотримуються цінностей, яких ми очікуємо від усіх, і це справді важливо.
Я не збираюся називати точний вислів, тому що, чесно кажучи, це був серйозний расистський термін, який, знаєте, не може бути прийнятним у жодному вигляді чи формі.
До справи залучили навіть незалежну юридичну фірму, яка мала з'ясувати, чи справді Тород вжив надзвичайно образливий термін і в яких обставинах це взагалі сталося. І розслідування підтвердило, що дійсно інцидент стався, але вони вирішили не розголошувати, коли саме, за яких обставин і кому було це адресовано. Люди в коментарях лише припускають, що це було сказано одному з членів команди. Сама реакція Торота була, ну, дивною, напевно, і неочікуваною. Він просто сказав, що він нічого не пам'ятає, що колись кому-небудь таке міг сказати. Але вже за лічені дні з'явилась новина про його звільнення.
Я сподівався, що матиму бодай якесь право голосу у своєму виході з шоу, над яким працював із моменту його перезапуску у дві тисячі п'ятому році. Але події останніх днів, схоже, не дозволили цього. Тим, хто мене замінить, любіть це шоу так, як любив я.
Для найвірніших фанатів шоу це був справжній удар нижче пояса. Ну як так, людина, яку вони двадцять років бачили з екранів, разом з якою росли, на яку рівнялись, раптом звільнена за расистський скандал. А я нагадаю, що це Британія, а в Британії живе дуже багато національностей, діаспор, рас і так далі. Аудиторія поділилась рівно навпіл. Одні категорично засудили Джона Торода, інші ж намагались виправдати. Мовляв, ну ляпнув щось необережно, з ким не буває. Але показово інше. З колег по шоу ніхто публічно не став на його захист. Тож його звільнення, попри двадцятирічний стаж і статус ікони шоу, просто ікони десятиліть, вийшло стрімким і навіть принизливим. Так, дійсно, на телешоу скандали виникають раптово. То суперечки між учасниками, то несподівані повороти сюжету. У житті буває так само. Ніколи не знаєш, де чекати неприємностей. Тому краще бути застрахованим. А в цьому вам допоможе сервіс онлайн-страхування Hotline Finance. Тут ви можете за п'ять хвилин просто в себе в смартфоні оформити страховку на ваше авто або в подорож за кордон зі знижкою десять відсотків за промокодом «Вечір». Забирайте посилання на додаток в описі під цим відео і почувайте себе захищено у будь-якій ситуації. Так, зараз ми з вами плавно переходимо до української адаптації. За рейтингами переглядів і впізнаваністю її сміливо можна ставити десь на четверте місце у світі. МастерШеф Україна стартував у дві тисячі одинадцятому році на каналі С Т Б і дуже швидко став головним кулінарним шоу країни. У першому сезоні суддівський склад був, звісно, вогонь. Росіянка Анфіса Чехова, ресторатор, якщо це можна так називати, Микола Тищенко, і щось заморське для України на той час Ектор Хіменес Браво. На момент запуску шоу Ектор вже мав вражаюче резюме. Він працював у Канаді, Франції, Китаї, відкривав ресторани в різних країнах і мав звання кухар із зіркою Мішлен. Ця зірка, якщо що, видається не конкретному кухарю, а на ресторан, але кухарі, які працювали в таких ресторанах, з гордістю це вписують у своє резюме. Тож, зараз, станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік, Ектор вже чотирнадцять років на проєкті. Його можна назвати не просто символом, а саме тим, що Ектор асоціюється з майстер-шефом, а майстер-шеф з Ектором. Ну і як ми зрозуміли, дві тисячі двадцять п'ятий рік, він такий у нас цікавий, рік викриттів головних шеф-кухарів. Якщо в Британії Джона Торуда просто звільнили, то з Ектором ситуація, ну, реально набагато серйозніша. Перші проблеми з іміджем Ектора з'явилися ще кілька років тому. Тоді один російський паблік у Телеграм злив його особисті кружечки та голосові повідомлення, записані іншій людині.
Да, ты смотришь МастерШеф? Я хочу видеть тебя. И здесь моя кухня.
Тоді було гостро поставлене питання його орієнтації, адже у нашій країні, на жаль, суспільство ще не зовсім толерантне до ел ге бе те-спільноти. І почались чутки про те, що усі так звані дівчата головного судді просто для прикриття, бо його цікавлять виключно чоловіки. Але ми на цьому каналі за орієнтацію нікого не засуджуємо. Тоді це все пройшло якось повз медіа, тому скандал був, але якийсь такий локальний, більше по телеграм-чатам, на відміну від сьогодення. Зараз Ектор у новому скандалі, який точно приніс ще більшу хвилю популярності йому, але не в тому напрямку, якого всі очікували. Тож є такий блогер на українському ютубі Богдан Безпалов. Це український пліткар, до якого несуть інформацію його кошенята з різних сфер українського шоу-бізнесу. І тут неочікувано для всіх йому почали надходити численні запити від хлопців, які розповідали про свій досвід стосунків з Ектором.
Я не очікував, що мій Дірект на наступний день буде завалений подібними повідомленнями. Цитую. Привіт, а буде підніматися тема, що Ектор пише хлопцям, які ледве-ледве но отримали документи, юзає їх, а потім блокує. Якнайменше це було зі мною та з моїми знайомими.
А потім ця новина просто полетіла по усім новинним телеграм-каналам. Її першим репостнули Труха Україна. Так, я розумію, що це паблік з сумнівною репутацією, але там зараз, напевно, найбільша кількість підписників з усіх українських телеграм-каналів. Потім це полетіло у ЗМІ, TikTok, Threads, і цю хвилю наразі, здається, вже не спинити. Багато хто з вас зараз скаже, що це його особисте життя і не нам судити його за це. Але проблема в тому, що більшість цих хлопців на момент спілкування з Ектором були не зовсім повнолітніми.
Я був ще зовсім молодим, коли Ектор запросив мене до себе. Він мене пригощав. Час швидко пройшов, і вже було пізно. Коли мали розходитись, він запропонував поїхати в інше місце. Ми поїхали.
Лягли спати. Потім я прокинувся і відчув, що ситуація була зовсім не такою, як я очікував, хоча ми спали у різних кімнатах.
І таких повідомлень надійшло доволі багато. Усі зводились до того, що після ночі шеф-кухарем він виставляв їх за двері і навіть не оплачував таксі. А ще більше молодих хлопців він намагався розводити у діректі на фотки, на зустрічі, а коли отримував відмову, просто усіх блокував. Цей скандал насправді набирав обертів цілий тиждень, і ось Ектору все-таки довелось випустити свою офіційну заяву.
Друзі, я вирішив вже час із вами поговорити. Не знаю, що почати, почну з головного. Я зараз консультую з юристом. Все серйозно. Це не жарти. Людина, яка зводить наклеп, має відповідати по закону. Моменту, коли е, війна, е, на жаль, і зразу я разом із сім'я. Дуже багато відео, la підтримка Україна зробив. І зразу боти з Росії, хейт.
Так, ми зараз з вами бачимо, що Ектор почав ну трошки зміщати акцент з обвинувачень у сторону того, що він щиро підтримує Україну. Скоріш за все, така стратегія захисту побудована його командою для того, щоб у глядачів у голові відклався образ Ектора як щирого патріота. Тож наприкінці свого спічу Ектор пообіцяв, що обов'язково подасть до суду на блогера, який розпускає ці плітки. Але, як бачимо, на даний момент до суду так ніхто і не дійшов. А у соцмережах під цим відео Ектора підтримали коментарями його колеги по шоу Вова Ярославський і Оля Мартиновська.
Екторе, ми, твої колеги та друзі, підтримаємо тебе. Знаємо тебе як щирого патріота та порядну людину. Правда і Україна переможе. Тримайся, друже.
Всім хейтерам fuck, ми з тобою і за тебе. Дякуємо, що ти у нас є. Справжній, люблю.
Ну і поки Ектора хвалять за його проукраїнську позицію, давайте теж допоможемо нашій армії не словом, а ділом, а точніше гривнею. Потрібно зібрати сто тисяч гривень для підтримки підрозділу Б П А К з О Б С П П Інтернаціонального легіону з Харківського напрямку. Серед тих, хто задонатить, буде розіграно три місця на курс тактичної вогневої підготовки від інструкторів Інтернаціонального легіону. Тож призи доволі цікаві, тому ви можете поєднати корисне з приємним, зробити донат і отримати можливість нового досвіду. Посилання залишу в описі і хочу вам подякувати за те, що ви у мене суперсвідомі, завжди допомагаєте закривати збори. Я просто з вас в шоці, ви найкраща аудиторія.
На блогера Беспалова теж вилилось багато хейту. Мовляв, це він вирішив хайпанути, все придумав, бо окрім переписок без імен нічого не показав. Але знаєте, ця тема настільки чутлива, що я розумію хлопців, які вирішили залишитись анонімними. По-перше, це їхня приналежність до Л Г Б Т. По-друге, вплив Ектора і вплив телеканалу С Т Б, цілого холдингу. Ну ви просто уявіть, які збитки понесе програма, якщо доведеться звільняти Ектора. Тож логічно, що канал і піар-команда будуть захищатись, і причому навіть робити це доволі агресивно. І знаєте, тут я хочу порівняти реакцію британської версії з українською, тому що, як на мене, зараз реакція українського мастер-шефу, українського С Т Б, ну, діч, тому що там одразу почали внутрішні розслідування. А у нас, знову ж таки, за інсайдерською інформацією Беспалова, наказали усім мовчати і не виходити без дозволу у публічний простір. Чесно, хотілося б почути коментарі від керівництва С Т Б, що вони взагалі думають з цього приводу і чи будуть починати якісь внутрішні розслідування. Принаймні з позиції, щоб відбілити чесність і репутацію Ектора. А поки люди поділились на два табори: тих, хто хейтить Ектора, і тих, хто захищає, у мережі з'явилось перше публічне, увага, публічне, не анонімне звернення від хлопця, який мав досвід спілкування з Ектором. І там він підтверджує, що на той час йому було шістнадцять.
В кінці я підтверджую усі чутки, бо і мені писав Ектор у мої шістнадцять. Or nor, <laughs> мені не вистачило відео. Коротше, він теж хотів фотографії та відео від мене. Ну і ще <clears throat> на кухні, але я сказав ні, і мене всюди заблокувало.
Можливо, це публічне відео лише розбурхає хвилю звинувачень, інші хлопці теж почнуть публічно говорити. А можливо, все на цьому і зупиниться. А поки ця ситуація подарувала нам просто ідеальний звук для мемів. І тепер мій тік-ток буквально заповнений ось цим.
Да, ты смотришь МастерШеф. Я хочу видеть тебя. И здесь в моей кухне голый, но без фартук. Но полный голый.
Єдине, на що я сподіваюся у цій ситуації, це на справедливість, на справедливе розслідування. І якщо буде суд, я дуже хочу, щоб він поставив усі крапки над «і». До речі, скандал з українським майстер-шефом не єдиний, який відбувся цього року. Нещодавно одна з минулих судей проекту Тетяна Літвінова на ютуб-каналі у Аліни Доротюк давала інтерв'ю, в якому вирішила пояснити своє раптове зникнення з проекту, якому вона присвятила шість років життя.
До останнього вже почали знімати, до останнього е, не, не доставало сміливості мені це сказати. І вже після цього я деяку інформацію з'ясовувала, яка мене не просто ранила, вона мене вбила. Я не очікувала, що, ну, на моє місце кастингують людей, з якими я дуже близька.
Кого?
Олю.
Так, канал С Т Б без попередження вирішив замінити Тетяну Літвінову на її близьку подругу Олю Мартиновську, яка зараз являється суддею проекту. Хоч Тетяна говорить, що для Олі це був дійсно класний кар'єрний ривок, і вона дійсно цього заслужила. І я думаю, багато кому подобається Оля в якості ведучої. Їхнє тріо зараз, ну, мені здається, максимально доречним у плані картинки, їхньої взаємодії. Але тоді для ведучої Літвінової це стало справжнім ударом.
Просто згодом ось ця лояльність до системи, вона все показала, розумієш? І я не можу. Я не можу, я не можу через це переступити.
Також окремо було винесено коментарі з приводу неприязні з боку Ектора до Тетяни.
Єдине, що я невпевнено себе почувала через те, що я не знаю іспанську, і я відчувала негатив від Ектора, коли він коментував постійно. От я стою перед камерами, я коментую якусь страву, і я чую, як Ектор постійно щось іспанською говорить, і це дуже заважало. В той момент я закрилася, мені було важко спілкуватися, по-перше, з ним, тому що сьогодні людина з тобою здоровається, завтра не здоровається, сьогодні посміхається, завтра відвертається. Ну, тобто
Тож, якщо підсумувати, Тетяну звільнили з проєкту без попереджень. Сама атмосфера на проєкті для неї була більш токсичною через поведінку Ектора, команди. Та вона навіть припускає, що одним зі штрихів до звільнення могла послугувати кількість рекламних контрактів, що ось-ось перевищила би контракти Ектора. А так не можна, бо зірка на С Т Б лише одна. Ну і як вишенька на торті, краща колишня подруга тепер у суддях замість неї. Коли вийшло це інтерв'ю, скандал був, але більш локальний і не витік на велику аудиторію. А за пару місяців до цього інтерв'ю з Літвіновою у TikTok з'являється відео від колишньої учасниці МастерШеф Анет Вовк, де вона розповідає про нелюдське ставлення до учасників на проєкті.
Правда про мастер-шеф. В мене є сміливість говорити. Це нормально кормити учасників, які приносять вам гроші, рейтинги. Кормити їжею, від якої срачка. Ти йдеш на кухню готувати, а ти боїшся, вибачте, всратися. А це нормально, коли в нас був виїзний конкурс в селі? Не давати людям сходити в туалет. Це нормально? На території був туалет, але він тільки для журналістів, для візажистів і тільки для суддів.
Під цим відео я також побачила декілька цікавих коментарів з цього приводу.
Я їй вірю. Ще давно Самвел обмовився трохи про те, що на майстершефі відбувається. І це було сказано не про відносини людей, а саме про антисанітарію. І він також дивувався, як судді їдять ці блюда.
Багато хто говорив, що вони стомлені і схуднули, але боялись за штраф.
В цих думках дійсно є зерно істини, адже завжди на будь-якому телепроекті учасники підписують суворі контракти, де часто основним йде пункт про нерозголошення, інакше буде величезний штраф. Саме тому зараз, після багатьох років, починає спливати правда про дуже багато проєктів, коли учасники нарешті можуть говорити без наслідків для себе. Особливо, мабуть, це стосується «Холостяка» і топ-моделі по-українськи. Але у випадку з Анет все ж більшість коментаторів відмічають, що у неї на відео явно нестабільний психологічний стан. І як виявилось, після свого спічу в TikTok вона потрапила до психіатричної лікарні, де над нею відверто знущались. А також, як каже Анет, вона туди потрапила не з власної волі. Тож мені дійсно по-людськи дуже шкода дівчину. Сподіваюсь, зараз вона почуває себе краще, але її у її висловлюваннях учасники того сезону не підтримували, заявляючи, що майстер-шеф – це найкраще, що сталося з ними у їхньому житті. А тут взагалі на рахунок антисанітарії, про яку говорила Анет. Я зараз не буду братись судити український майстер-шеф, тому що не було прецедентів, але є один підтверджений випадок масового отруєння в Іспанії. Подія сталася у січні дві тисячі двадцять третього року під час зйомок виїзного епізоду «Майстер-шеф Іспанія» у Валенсії. Команда готувала страви для великої дегустації у місцевому океанаріумі. Після дегустації сорок чотири людини, це працівники океанаріуму та гості шоу, відчули симптоми отруєння. Нудота, біль в животі, підвищена температура, а декілька з них потрапили навіть до лікарні. Журналісти рознесли тоді цю новину і писали дуже іронічно, що шоу, яке вчить людей готувати, отруїло сорок чотири людини. А у соцмережах жартували, що це найгучніший фейл в історії кулінарних реаліті. Ну, це вони тоді не знали, що в Україні є такий Міша Кацурін, і скоро він відкриє у Львові свій заклад. А взагалом у світовій практиці мастер-шефу скандалів хоч відбавляй. У США були заяви про харасмент і домагання до учасників з боку суддей. В Ізраїлі політичний скандал, в Африці в індійській версії підтасовка переможців. І це навіть не остаточний список. Але зважаючи на те, скільки сезонів відзнято і скільки учасників випущено, то чесно, я не можу назвати МастерШеф найтоксичнішим шоу. Як мінімум, учасники могли користуватись телефонами, їздити додому і бачити рідних, що вже немало важливо для адекватного самопочуття. Ну і безліч, просто безліч учасників відгукуються про МастерШеф тільки теплими словами. До речі, зважаючи на те, що в МастерШефі, ну я не знаю, тисячі учасників пройшло, напевно, хтось з вас, моїх глядачів, також там був. Напишіть, будь ласка, про свій досвід в коментарях, мені дуже буде цікаво це побачити. Бо я зараз іноді в Тіктоці натрапляю на ці відгуки, і вони іноді бувають Ну, трешовими. Що мене особисто засмучує зараз з українським майстершефом, це те, що канал не бере відповідальність, не починає внутрішні перевірки і не виходить на зв'язок зі своїми глядачами. А зараз, у дві тисячі двадцять п'ятому році, глядачі як ніколи розуміють, коли від них хочуть щось приховати і десь обманути. Ну що ж, такий у нас розбір скандалів сьогодні був. Пишіть у коментарях все, що ви думаєте по цій темі, і підписуйтесь вже на мій новий інстаграм і тікток. Тож дякую вам, що дійшли до цього моменту. Усім цьомчики і побачимось у наступному відео.
I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.